Всім привіт, друзі! З вами знову я, Адріан Плей. Сьогодні я буду вам розказувати і показувати різні ягоди. Дивіться. Я тут знайшов ягоди, от які можна їсти. От, дивіться. Бачите? Їх можна їсти. Я зараз вас познакомлю з моєю бабусею, яка теж розбирається з ягодами. Зараз я підійду до бабусі, я поки поставлю на паузу. Я продовжую, дивіться. Зараз я вам розкажу. Моя бабушка дуже розбирається в ягодах, і вона вам розкаже, чи вони корисні, чи ні. Зараз я до неї підійду.
Що? Це ягідка суниця.
Бабуля, ти забула поздороватися.
Доброго дня! Я бабушка Адріанчика, бабушка Оля мене звати. О, мені Адріанчик зірвав ягідку і запитав, чи вона хороша чи ні. Так, це дійсно дуже хороша, дуже корисна ягідка суниця. Коли кашель, коли захворієш, то потрібно її споживати. А з листячка ми запарюємо чайок. Так, Адріанчик?
Так.
Так. Коли Адріанчик кашляє, простудиться, то він завжди п'є чайок з Сунички, так.
Суницею. Дякую, що розповіла. Можеш собі оставити.
Дякую, дякую.
Зараз моя бабуся ще розкаже про квіточки і так далі. А поки ми знайдемо. Я знаю, що які вона листочки знає, чи можна їх їсти, чи не можна. Дивіться. Зараз моя бабуся розкаже вам про одуванчик. Так, це трішки тупо, але я думаю, некоторим це дуже добре навіть. Бабуся, розкажеш мені про одуванчик?
Так. Це кульбаба називається по-українськи.
А, так, кульбабка.
О, це дуже корисна квіточка. Ми її п'ємо, коли в нас якісь внутрішні захворювання, коли ж у нас хворіє підшлункова, печінка, жовчний міхур. Ми п'ємо цю квіточку, заварюємо її кип'яточком, і п'ємо чайок. Можемо варити з неї також мед.
Сироп такий із кульбаби. Тоже дуже корисно, оце тобі потрібно теж випити, тому що ти кашляєш у нас.
Добре. Зараз ми ще раз знайдемо якусь квіточку або ягодку і запитаємо бабусі, чи це корисно, чи ні. Так. Давайте зараз знайдемо дуже добру ягідку. Отут я знайшов суницю. Її можна їсти, як нам сказала бабуся. Тут більше ягодок нема. Але я думаю, що ми знайдемо ще щось. Дивіться. Зараз ми знайдемо. Оце от крапива, з неї теж можна зробити салат, борщ і так далі. Дивіться, зараз буде паркур. І хопа! Зараз я теж знайду якесь листячко. Паличка застряла. Так. Мох. Так. Дивіться. Я вам, як я думаю, що чого цей камінчик от такий гарний. Дивіться. Я це називаю міні-скала. Тому що дивіться, будто тут великий мост, де проїжджають машини. Це скала. Велика скала. І це великий струмок. Так що можна це назвати міні-скала. Бо він гарний. Тут тече струмочок, він буде великий. А так завжди в житті. І мостик. Зараз я поставлю на паузу і віддохну.